Вітаю у нашому сьогоднішньому зануренні. Ми беремося за, мабуть, одну з таких вічних історій – Угоду Фауста. Версію Ґете, звісно.
Так, саме Ґете.
Працюємо з українським перекладом, ключовими сценами з першої частини, і наша місія, скажімо так, зрозуміти, що ж там за відчай такий у цього геніального вченого, чому цей пакт з Мефістофелем.
Угу.
Бо ж уявіть, людина знає все – філософію, право, медицину, навіть богослов'я. А каже про себе «дурень», не можемо знати ми нічого, от звідси все й починається.
Саме так. І це його монолог у кабінеті – це ж не просто, ну, знаєте, скарга на життя. Це глибочезна криза екзистенційна.
Тобто не просто втома від науки.
Аж ніяк. Він зневірився у всьому, в науках, що вивчав роками. Вони не дали йому ні слави, ні грошей, але головне, не наблизили до істини, до розуміння, як він каже, світу внутрішнього зв'язку.
І життя здається марним.
Настільки, що аж вигукує «собака й той не став би так жити». Розумієте? Це криза не просто вченого, це криза людини, що втратила сенс.
То справа не в кількості знань, а в їхній якості чи здатності відповідати на якісь фундаментальні питання. Знання виявилось мертвим для нього.
Абсолютно. Суха схоластика, відірвана від життя, від справжнього живого досвіду. І тому він, ну, у відчаї вже звертається до магії.
Не з цікавості.
Я думаю, це вже була остання спроба прорватися до одвічних таємниць, відчути, як влаштований Всесвіт.
Але ж і ця спроба, коли він викликає духа землі, вона ж теж не вдала?
Так, і це дуже показово. Дух приходить, але одразу ставить Фауста на місце. Мовляв, близький до того, що збагнеш, а не до мене.
Ого! Удар по гордості.
Ще й який! Він же вважав себе титаном думки, а тут прірва між бажанням злитися з космосом і реальною можливістю.
І це його доводить до межі, до фіалу з отрутою. Але що ж зупиняє його? Великодній дзвін, співи – це що, якесь диво чи просто сильний спогад?
Ґете тут залишає простір для тлумачень, але ефект очевидний. Звуки дитинства, згадка про віру, прості людські почуття. Вони повертають його до життя.
Сльоза біжить, о земле, знову твій я.
Саме так. Але розумієте, це ж не вирішує проблеми. Конфлікт залишається. Він потім сам каже про ці дві душі в грудях.
Ага, одна тягнеться до земного, інша – до високого.
Оця роздвоєність, вона, власне, і пояснює все, що відбувається далі.
І от саме в цей момент внутрішньої боротьби з'являється Мефістофель. Спочатку так, буденно, чорний пудель.
Так, а потім у кабінеті трансформація пудель стає мандрівним схоластом, така собі фігура вченого чи псевдовченого. І його самопрезентація – це ж просто парадокс.
Оце знамените «Я той сили часть, що робить лиш добро, бажаючи лиш злого».
Еге ж.
Або ще пряміше «Я дух, що заперечує завжди».
Це він так цинічно жартує, чи тут є щось глибше? Може, руйнація – це теж частина творення?
Ну, це одне з ключових питань всієї трагедії. Мефістофелю Ґете – це ж не просто сатана з рогами. Це сила заперечення, сумніву, руху. Він, так би мовити, руйнує застій, змушує діяти.
Хоч і через спокусу?
Звісно. І він пропонує угоду. Я тобі служу тут, на землі, а ти мені там, у потойбіччі.
Але Фауст, його там якось зовсім не цікавить. Дивовижна байдужість. Він хоче всього тут і зараз. І він же не просто угоду пропонує, а парі. Це ж інша річ.
Саме так. Він не душу продає за стандартний пакет райських насолод, ні. Він кидає виклик Мефістофелу.
Яка умова?
Якщо Мефістофель дасть йому таку мить, такий досвід, щоб Фауст відчув абсолютне щастя і захотів сказати «Спинися, мить, прекрасна ти», от тільки тоді душа Фауста програна.
Це що, така самовпевненість? Чи він розуміє, що людський дух ненаситний, ставить на те, що його ніщо не задоволить остаточно?
Гадаю, і те, і інше, угода скріплюється кров'ю, і Мефістофель, звісно, коментує «Кров, бачиш, своєрідний сік».
Цинічно.
Як завжди. Але мета Фауста – це важливо не просто задоволення, не гедонізм. Він хоче пізнати все, всі радощі і муки, злитися з усім людством, хай навіть це призведе до загибелі.
Тобто пошук не щастя, а...
Тотального досвіду.
Саме так.
Тотального досвіду.
І вони одразу беруться до діла. Сцена зі студентом, Мефістофель в ролі Фауста дає такі цинічні поради, висміює науку.
Так, і натякає на маніпуляції, особливо з жінками в медицині, і залишає цей підпис в альбомі «Будете як Бог, знаючи добро і зло».
Пряма обіцянка порушення меж.
Еге ж. І це початок подорожі. Вони залишають курний кабінет на чарівному плащі у світ. Перша зупинка – Авербахов склеп. Досить примітивні розваги.
Це щоб показати контраст від високих прагнень до...
Ницького? Можливо. Щоб показати весь спектр. Це лише початок шляху до осягнення всього людського.
Отже, якщо підсумувати, Фауст, розчарований у знаннях, в кризі, укладає пакт. Але це не продаж душі за кайф, а радше відчайдушна ставка.
Так.
Ставка на можливість пережити абсолютну повноту буття, знайти ту саму прекрасну мить, ризикуючи всім заради цього, тотального досвіду.
Саме так. І це, знаєте, підводить нас до такого питання на роздум. А що насправді означає це прагнення охопити все? Від найвищого до найнижчого? І яку ціну хтось готовий заплатити за знання і відчуття поза буденністю? Особливо, коли покладається на силу, що втілює, заперечення і руйнацію.